Доброго ранку! Сьогодні 16 березня 2023 року. Заняття в середній групі. Ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття «Подорож весняними стежками». Доброго ранку, доброго дня! Я зичу здоров'я, дітки, вам і добра. Доброго ранку, малята! Я вам бажаю гарного дня! Дітки, сьогодні у нас заняття з природи. Адже ви дуже любите природу та оберігаєте її. Сьогодні у нас, дітки, дуже незвичайний гість. Дітки, скажіть мені, яка зараз пора року? Так, весна. Дітки, а весна яка? Так, весна весела, чарівна, ніжна, лагідна, квіткова. Ще яка? Так, зелена, запашна. Дітки, а які ознаки весни ви знаєте? Так, сонечко піднімається вище, ніж взимку. Прилетіли птахи, так, ще, дітки. Небо високе, так, блакитне. Прокинулися від зимового сну хто, дітки? Так, ведмеді, їжачки, вужі, комахи. Зацвітають квіточки. Так, дітки, ось сьогодні в нас незвичайний гість. Так, лісовий гість. І він нам пропонує подорож. Але спочатку відгадайте загадку. Тане сніжок, зеленіє лужок. День прибуває. Коли це буває? Так, саме весною, про яку ми говоримо. І наш їжачок пропонує подорож весняними стежками. Адже ви знаєте, що він живе в лісі. Він кожну стежиночку знає. Ось він на все це покаже, дітки. Давайте відправляємося в ліс. Закрили очі і уявіть, що ми заходимо разом з їжачком в весняний ліс. Запашний такий. І бачимо, ой, що це, діти? Так, це підсніжники, адже вони зацвіли найпершими. Ще й сніг не зійшов, ще земля не розмерзла, ще листочки на деревах не з'явилися, а вже підсніжники зацвіли. Ви ж подивіться, які вони гарні, скільки їх багато. Їжачок нам пропонує продовжити нашу подорож весняними стежками. Дітки, а це що за квіти? Так, це пролісок. Ви бачите, що ще сніг лежить, а пролісок свої блакитні голівки показує з-під снігу. Листочки зелені, зелені. Яка гарна, ніжна та тендітна квіточка. О, їжачок, а це що? Так, а це фіолетові крокуси, дітки, подивіться, які вони гарні. Адже ви знаєте, що в нашому садочку на клумбах також цвітуть крокуси. І фіолетові, і жовті. Дітки, це також перші квіти весняні. Дітки, а що це за квітка? Так, дітки, це барвінок. Барвінок – це оберіг українського народу. Листочки взимку зелені. Тільки навесні з'явились блакитні квіточки. Ви бачите 5 пелюсток, посередині жовтенькою вона є. Дуже гарна квіточка. А зараз їжачок нам пропонує відгадати загадку. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку. Фіолетові малята весну люблять зустрічати. Ви бачили ці квіточки і у нас в місті. Також вони зацвітають весною на галявинах. Що це, дітки? Так, це фіалка. Дуже гарна, тендітна, ніжна квіточка, фіолетова. Ви чули, як в загадці говориться фіолетові фіранки, фіолетові малята. Дуже запашна квітка.
А ось і дуже гарна конвалія. На що схожі квіточки, дітки, конвалії? Так, наче білі дзвіночки звуть діточок до школи. Листочки, подивіться, які великі. А дітки, запах дуже приємний та ніжний. І цей запах розсіюється по всьому лісі. А ось ми бачимо гілочки чого, дітки? Так, верби. Ви також знаєте, що верба – це символ України, це оберіг України. В давні часи вербу святили гілочки та на першу пашу вигонили худобу тільки гілочками свяченої верби. Їжачок продовжує нам екскурсію весняними стежками. І ось ми бачимо гарне дерево. Ці дерева також ростуть в нашому місті, в якому ми живемо, в місті Одесі. Іначе білі свічки на деревах. Це що за дерево, дітки? Так, це каштан. І бджілки прилітають до нього та п'ють нектар. А тепер їжачок пропонує відгадати загадку. Чорномасий, білоцьобий, він за плугом важно ходить. Сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів. Дітки, хто це такий? Так, дітки, це грак. Ще поле чорне, а він уже виходить на поле і ходить за плугом. Так, грак – це перший вісник весни. Привітала нас з піснями, з весною, живе з нами під стріхою одною. Це також перший вісник весни. Так, це ластівка. Ви знаєте, що ластівки – це перші вісники весни. Як гарно вона годує своїх дитинчат, і гнізда вона ліпить під дахами будинків або в скелях.
Їжачок, дітки, наш, залишився в лісі. А ми повертаємося в наше місто. І наша подорож весняними стежками лісовими закінчилась, але вона в місті не закінчується. Ви бачите дуже гарну клумбу. І що росте на цій клумбі? Так, дітки, тюльпани. Їх висадили з цибулинки, і ось які вони вже гарні, високі та стрункі. Різних кольорів бувають тюльпани. І навкруги, ви бачите, природа ожила, листочки на деревах зелені. А ще що ви бачите такого весняного? Так, травичка зелена. Да, дітки, дуже гарно весною. Весна дуже гарна пора року. Їжачок, як я вам сказала, залишився в лісі, тому що він там живе, він там шукає собі їжу, житло. Дітки, наша подорож весняними стежками закінчилась. Я думаю, що ви дуже задоволені. Ви побачили багато весняних квіточок, птахів, багато дерев. А також ви познайомилися з таким гарним їжачком, який нам провів цю подорож. Наше заняття завершено, підійшло до кінця. Я вам кажу, до нових зустрічей. Я дуже буду рада вас всіх бачити. До побачення, малята!